В Лос-Анджелесі вже понад 5 днів тривають протести проти імміграційних рейдів. Друзі, усім привіт! Вітаю на каналі Українка в США. Звати мене Кристина, родом я з Харкова і 6 років живу в Америці. Останні 3 роки живу в місті Лос-Анджелес. Що тут наразі відбувається? А чому, які наслідки і чи в безпеці містяни? Сьогодні обов'язково про все розкажу. Тож ставте вподобайку, аби це відео побачило більше людей, і погнали! Отже, друзі, в першу чергу дуже дякую за вашу турботу і запитання, які під іншими відео, так і в інстаграм, чи в порядку ми, чи в безпеці. Так, ми в порядку, ми в безпечному районі, максимум інколи гвинтокрили пролітають, але це таке, що можна в Лос-Анджелесі почути щодня. Протести проходять в даунтауні LA, це півгодини від мене машиною, але навіть людям, які там живуть та працюють, в принципі, нічого не загрожує. Ну, принаймні так мені сказали мої знайомі українці, які живуть в тій локації. Отже, давайте коротко про те, як все почалось. Для довідки, Каліфорнія – це штат, де багато іммігрантів, в самому Лос-Анджелесі приблизно кожен третій іммігрант. І тут дійсно дуже багато вихідців з Латинської Америки. А в п'ятницю 6 числа в Лос-Анджелесі пройшли рейди ICE. ICE – це служба імміграції та митного контролю США. Спочатку агентів бачили в одному з районів біля магазину Home Depot, це щось типу українського епіцентру. Окрім цього, було повідомлення про те, що ICE затримує сім'ї іммігрантів разом з дітьми у федеральній будівлі Лос-Анджелеса під час планової перевірки, включаючи тих, хто подався на політичний притулок. Тобто люди приходили оновити дані чи документи, і їх прямо там і хапали, і утримували в підвальних приміщеннях, де умови, за словами адвокатів, були вкрай незадовільні, без достатньої кількості їжі, води, ліжок та меддопомоги. А через це протестувальники в тому числі збиралися і біля цієї будівлі, де утримували затриманих. А ці рейди є частиною мети Трампа провести найбільшу операцію з депортації в історії США. І хоча першочергово мова йшла про депортацію переважно небезпечних нелегальних іммігрантів, які дійсно скоювали серйозні злочини, яких справедливості заради депортували і за часів Байдена, то наразі під загрозу опинилися і люди, які тут працюють і чесно платять податки, але якимось чином не можуть або не мають фінансової можливості легалізуватися, ну або ж роками чекають на рішення по політичному притулку. Спалахнули протести після того, як федеральні агенти затримали десятки людей в районах міста, де багато латиноамериканського населення. Протести починалися як мирні, але згодом це дійсно переросло у сутички, ситуація накалилась. А протестувальники кидали каміння, цемент в автівки, поліція застосувала сльозогінний газ та світлошумові вибухівки, перцеві балончики. Ну а вже згодом цар кордону Том Хоман заявив, що близько 2000 військовослужбовців Національної гвардії Каліфорнії було федералізовано. А що це означає? Тобто без згоди губернатора штату Нацгвардію розгорнуть для протидії протестам проти ICE. У зв'язку з протестом за ці дні Трамп направив в Лос-Анджелес спочатку 2000 нацгвардійців, потім ще 700 морпіхів і потім ще 2000 нацгвардійців. Мовляв, це було зроблено для того, щоб запобігти Захопленню міста іноземним ворогом. А цей крок засудили губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом та мер Лос-Анджелеса Карен Бас, які заявили, що це загострить ситуацію і що місцева поліція може сама впоратися з ситуацією. А насправді це перший випадок, коли Національну гвардію було задіяно без запиту губернатора штата з 1965 року. Ну а найспекотніше в плані протестів було в неділю. Тоді на протест вийшли сотні, якщо не тисячі людей, і дійсно були серйозні сутички, в ході яких австралійську тележурналістку навіть поранили в ногу гумовою кулею. Я думаю, всі бачили це відео. А мій знайомий українець, який там живе, зняв чимало відео, прямо зараз ви їх бачите на екрані.
Ого! Тут армія. Я тобі кажу, армія.
Були перекриті дороги, було чимало випадків вандалізму. Протестувальники розмалювали графіті і стіни, і світлофори, жбурляли в поліцейські авто каміння. Навіть постраждало безпілотне таксі Веймо. Навіть кінні офіцери поліції Лос-Анджелеса їздили вулицями, відштовхуючи протестувальників. А взагалі щодо протестів, все те, що ви бачили в дуже агресивній формі, і те, що зараз в тому числі показують на українському телебаченні, це все, що відбувалося в неділю. Наразі протести відносно мирні, люди хочуть, аби прибрали Нацгвардію, і ось такі рейди припинилися, тобто рейди, які спрямовані не на криміналів, да, нелегалів, а на звичайні робочі сім'ї. А Ньюсом заявив у понеділок, що він подав до суду на адміністрацію Трампа, цитую: «Я щойно подав термінову заяву до суду, щоб заблокувати незаконне розгортання Трампом морпіхів та Нацгвардії в Лос-Анджелесі. А Трамп обертає армію США проти американських громадян, і суд має негайно зупинити ці незаконні дії». Але федеральний суд відхилив його термінове клопотання та призначив слухання на четвер. У понеділок президент США заявив, що було б чудово, якби прикордонний цар Том Хоман заарештував Ньюсома, і у відповідь губернатор Каліфорнії заявив, що цей коментар є кроком до авторитаризму.
He's done a terrible job. Look, I like Gavin Newsom. He's a nice guy, but he's grossly incompetent. Everybody knows.
Окрім цього, Трамп неодноразово погрожував губернатору Каліфорнії Гевіну Ньюсому перекрити федеральне фінансування штату у відповідь на відмову співпрацювати з федеральними імміграційними службами через статус штату притулку та критику на адресу адміністрації Трампа. Але Каліфорнія є п'ятою економікою світу і є донором у федеральний бюджет, тобто сплачує більше податків до Вашингтона, ніж отримує назад. Тому Каліфорнію цим, я так розумію, не налякати. Також Ньюсом заявив, що замість того, аби фокусуватися на нелегальних іммігрантах, які скоїли серйозні злочини і що завжди підтримували обидві партії, нинішня адміністрація влаштовує масові депортації без розбору, в тому числі атакуючи працьовиті родини іммігрантів.
This administration is pushing mass deportations.
Але щодо стосунків Трампа і Ньюсома, вони були напружені задовго до того, як сталися оці події, протести. До цього Трамп називав Ньюсома Гевін Ньюскам, натякаючи на корупцію та його некомпетентність щодо проекту високошвидкісного поїзда між Лос-Анджелесом та Сан-Франциско.
А він писав, що проект, будівництво якого триває вже 17 років, найдорожча невдача в історії інфраструктури в США, і навіть вимагав повернути федеральні гроші, які вже були виділені на цей проект. Ну, крім цього, міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноєм звинуватила президентку Мексики Клаудію Шейнбаум в тому, що вона заохочувала протести у Лос-Анджелесі. Президентка відповіла, повідомляє, що це абсолютно неправда, і у своїй прес-конференції напередодні вона закликала протестувальників залишатися мирними. Також з 10 червня мер Лос-Анджелеса Карен Басс ввела комендантську годину в частині даунтауну, де проходять протести, аби зупинити вандалізм і аби не страждали місцеві бізнеси. Тобто комендантську годину запроваджено для боротьби з нічним мародерством. Бо, незважаючи на те, що люди виходять і протестують проти дій нинішньої адміністрації, знаходяться і люди, які здатні нанести шкоди просто так підприємцям.
That I have declared a local emergency and issued a curfew for downtown Los Angeles to stop the vandalism, to stop the looting.
Тобто не в усьому Лос-Анджелесі, а лише безпосередньо на тих вулицях, де тривають протести, діє комендантська година. Вона діє з 8 вечора до 6 ранку. І мер зазначила, що якщо ви не живете і не працюєте в цій локації, то ви маєте її уникати. Але при цьому комендантська година не поширюватиметься на тих мешканців, які там живуть, бездомних, працівників швидкої та працівників акредитованих ЗМІ. Скажу так, що в тій локації є один український заклад «Кальяна». Вони виставили пост, що вони не будуть працювати до кінця цього тижня. Ну і також мені написав знайомий, що у нього знайомий працює в ресторані в даунтауні Лос-Анджелеса, то, наприклад, вчора його відпустили набагато раніше, тому що з 8 години починається комендантська година. Ну, наразі протести проходять не лише у Лос-Анджелесі. За даними Associated Press, протести охопили Сан-Франциско, Чикаго, Нью-Йорк, Сан-Антоніо, Філадельфію, Сіетл, Денвер та інші міста. Можна подивитися зараз на карті. А, наприклад, у Нью-Йорку в ніч з вівторка на середу поліція затримала понад 80 людей. Але в цілому місцева комісар поліції заявила про те, що більшість демонстрантів все ж таки були мирними. Ну і незважаючи на те, що протести охоплюють все більше міст, адміністрація Трампа заявила, що імміграційні рейди та депортації продовжуватимуться незалежно від цього. Загалом, якщо говорити про зараз, то дійсно в неділю було прям дуже жорстко, в суботу також доволі були такі от гарячі події. От в понеділок, вівторок, середа, в принципі, було все відносно спокійно, тобто Нацгвардія та морпіхи, вони там є, вони нікуди не ділися, вони стоять, але переважно люди просто ходять, скандують свої гасла, да, там розвіюють прапори, можливо, там десь якісь є випадки вандалізму, але це вже якби більше не про мітинг, це вже люди, які просто вчиняють якісь дійсно правопорушення, яких поліція заарештовує. Тобто давайте розділяти мітинги і вандалізм. Це, знаєте, коли було Black Lives Matter, також спостерігали різні були і Мітинги, мирні мітинги, а були люди, які заходили, наприклад, ми тоді жили в Сан-Франциско, вони просто винесли всі бутики в даунтауні. Ну а також 14 червня заплановані масштабні протести No Kings Day по всій країні, тому подивимося, що буде далі. Ось такі, друзі, пироги. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу протестів, чим це може закінчитися, які далі прогнози, буде цікаво почитати. Ну, а я нам з вами побажаю все ж таки жити в адекватному світі, бо останні 5 років таке враження, що світ з'їхав з глузду і хочу сказати, зупиніть землю, будь ласка, я зійду. Але, друзі, залишаємось на позитиві. Я ж кажу, в Лос-Анджелесі, в принципі, у більшості людей, у 99% людей все в порядку. Сподіваюся, що і у українців буде все в порядку, бо у нас то, да, неприємні моменти, але в Україні відбуваються набагато страшніші події. Ось, тому, друзі, сподіваємось на краще, донатимо на ЗСУ, пишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Сподіваюсь, сподобалось це відео, було корисним. Тому, якщо так, з вас вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо досі не підписані, там у мене багато і позитивних відео. І до зустрічі у наступних, сподіваюсь, позитивних відео. Усім bye-bye!